Долучається до нашого ефіру Олександр Толоконніков, нагадаю, це начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, раді вас вітати в нашому ефірі.
Вітаю.
Бачимо, що повітряна тривога у вас в регіоні вже понад годину. Ну і також повідомляли дещо раніше про обстріл, який стався. Яка оновлена інформація у вас є?
Дійсно, зранку росіяни обстріляли і населені пункти Білозерської громади, і також у Зеленівці влучили в будинок. Після декількох годин роботи рятувальники дістали з-під завалів тіло чоловіка, на жаль, вже загиблого, світла пам'ять та співчуття рідним. Також був обстріл і самого Херсону. Для одного із корпусів університету отримав поранення чоловік 36-річний, як я пам'ятаю, його було доправлено до лікарні, там життю вже нічого не загрожує, медики надали допомогу. Продовжуються обстріли прибережних зон. Сьогодні трошки дали перепочити Бериславщині. Є багато скидів з дрону. Ми сьогодні якраз з головою військової адміністрації були в Бериславському районі і в Милівській громаді. Якраз Олександр Сергійович Прокудін разом з місцевими старостами їздили по населеним пунктам, які підлягають до обов'язкової евакуації з примусом дітей. І якраз ми спілкувалися з рідними, з батьками дітей, з дітьми спілкувалися. Багато є гарних рішень. Люди погоджуються виїжджати і погоджуються виїжджати в більш комфортні умови, такі як, до речі, в Яремче, там під патронатом проєкт Олени Зеленської, дружини президента. Там є санаторій, куди вже їдуть багато дітей, і вже там в понеділок також будуть їхати близько 100 дітей з родинами, де будуть їм забезпечені всі умови для того, щоб вони і пожили, і відволіклись від цієї війни і вибухів, і там могли бути стільки часу, скільки потрібно, для, поки тут не успокоїться і ми не відкинемо ворога далі. І продовжується робота з евакуації тільки з 24 жовтня вже більше 100 дітей евакуювали. Зараз з 802 залишаються 690 приблизно дітей. Сьогодні на вечір буде Оновлена статистика, ще більше продовжують вивозити наші правоохоронці, волонтери разом з нами працюємо в цьому напрямку.
Так, пане Олександре, а ви от, зокрема, щойно говорили про те, що все більше людей і сімей з дітьми погоджуються на цю евакуацію, ви їх вивозите, але цікаво, чи трапляються такі випадки, як були в Авдіївці, коли нещодавно там так само оголошували про примусову евакуацію дітей, а очільник місцевої військової адміністрації пан Барабаш нам розповідав про те, що дітей ховали, аби тільки їх не забрали. Розкажіть, чи є таке в вашому регіоні?
На жаль, є і такі варіанти, Нам сьогодні розповідали один із старост, розповідають, ми, ну, попри те, що ще півроку тому заборона на в'їзд в ці небезпечні населені пункти діє, заборона Ради оборони області. Але є випадки, коли вивозять родину з дітьми, вони десь перебувають, а потім вони повертаються полями, якимись дорогами, ну, не центральними, повертаються в село. І знову повторюється це. Але, на щастя, таких людей небагато. Все ж таки людей, які розуміють цю небезпеку для родини, для дітей, більше, і вони зголошуються виїжджати. Просто ось, ну, на питання, чому ви досі не виїхали, люди розповідають, от як сьогодні там мати вдвох в Качкарівці, мати чотирьох дітей, розказують, так а чого тут не дуже і гучно. В неї запитують, як це не гучно, постійно дрони скидають вибухівку, постійно каби прилітають. Вона каже, так а ми тут були, коли була окупація, тут набагато гірше було, а зараз більш-менш. Ну, тобто люди не хочуть кидати там, хазяйство, курей, там, худобу. Ну, ми вмовили начебто саме цю жінку, щоб вона вже в понеділок виїхала з дітьми, а чоловік залишиться з хазяйством.
Ви кажете, що люди повертаються після того, як їх вмовили покинути небезпечні населені пункти. А певна якась відповідальність є за те для тих, хто повертається? І чи ставлять під ризик правоохоронці себе, коли вони знову приїздять до цих людей, вважаючи, що ну ніби вони вже подбали про їхню безпеку, але через масовані обстріли все одно виявляються і знову повертаються туди?
Так, наші правоохоронці постійно ставлять під ризик своє життя і здоров'я, як і всі тут люди, які працюють над цим, і соцзахист, і волонтери, і комунальники. Але ми будемо робити це до того, поки ми не будемо розуміти, що дійсно всі діти в безпеці. Але відповідальності як такової немає. Є знову вмовляння, знову там профілактичні бесіди. І думаю, що просто буде посилена більше там Ситуація на блокпостах і, можливо, додавлені ще одні, щоб не повертались туди люди з дітьми, тому що, в принципі, заборонити їм в'їзд до свого будинку це ну, майже неможливо.
Ви сказали, я хочу поточнити цю інформацію, майже 700 дітей залишаються, так, які мають...
Ні, 600, 690 зараз.
Ну, 690, так.
Да.
А за вашими прогнозами і, ну, те, як відбувається ця евакуація, скільки часу потрібно для того, щоб всі вони покинули небезпечні райони?
Ми надіємося, що найближчі 2 тижні більшість, ну там є надія, що 90% ми вивеземо. Є якраз ці 10%, з якими можуть бути проблеми.
Хотілося б у вас розпитати ще про ситуацію на тимчасово окупованих територіях Херсонщини, так, адже упродовж останнього тижня говоримо про те, що росіяни мародерять активно, помічаються панічні настрої у них. Що знаєте ви, що розповідають вам?
Так, громади доповідають, що дійсно там і панічні настрої окупантів, і дуже такі озлоблені зараз. На блокпостах є випадки, коли при пред'явленні документу українського паспорту чи іншого, вони просто рвуть цей документ і кажуть, що більше сюди не їздять. Вони дуже знервовані, злі і мародерять і продовжують мародерити. Вони вже навіть окупували цілі вулиці там з покинутими домівками, і туди згружають все вкрадене для того, щоб як тільки вони дуже чекають команди тікати, як тільки команда поступить, вони одразу все будуть грузити. Ну, це такі в них наміри, видно їх наміри. І грузити, і будуть вивозити все в Росію, в свої там Забайкалля, я не знаю куди. Ну, просто, ну, така ж ситуація, в принципі, буде, ми так розуміємо, як і там Ірпіні, Бучі, коли вони тікали з унітазом.
Спасибі вам, Олександре, за інформацію. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був.